Доброго вечора, мої прекрасні. Дайна Нумеролог з вами і для вас. І я записую для вас ріл сьогодні ж ввечері 6 січня. І це коротенький підсумок того, що я розповідала в своєму прямому ефірі. Ви зараз завжди можете зайти на сторінку і подивитися його у запису, а також на моєму каналі на YouTube. Отже, 6 ознак справжніх партнерських відносин. Перший, пункт перший. Повна, тотальна впевненість у партнеру. Пункт другий. Зростання як особистості у відносинах не наперекір, а завдяки. Третій пункт. Постійний розвиток відносин. Відносини завжди нові і завжди залишається якась таємниця, якась загадка в партнері. Четвертий пункт. Відносини тримаються на добрій волі обох партнерів. Вони кожного дня, кожної миті вибирають один одного, а не тому, що так треба, бо їх тримають разом діти чи якісь інші обставини. Пункт п'ятий. Природній спільний інтерес до чогось, природня спільна діяльність, та, яка захоплює обох партнерів. І шостий пункт. З часом у відносинах одночасно відбувається трансформація сексуального бажання, сексуального потягу у вище кохання.